Вітаю, любі! Сьогодні говоримо про перший будинок гороскопу і його важливість для кожного з нас. Отже, перший будинок гороскопу, символічно ми ще називаємо його соціальною місією, тому що він показує нам і підказує нам, яким чином нам діяти для того, щоб світ нас побачив. І от для того, щоб зрозуміти ці підказочки, розпізнати їх і застосовувати, нам потрібно знати три ключові показники. Перший показник – це знак зодіаку, в який потрапив перший будинок гороскопу. Знаючи його, ми маємо використовувати, застосовувати якості цього знаку для того, щоб світ нас помітив, для того, щоб ми досягли успіху і класно, природньо проявлялися в світі. Наприклад, перший будинок гороскопу потрапляє в знак зодіака Риби. Риби – це така глибина, це таємничість, це творчість, це люди, які милосердні, це люди, які живуть в потоці і в довірі до світу. І якщо ви проявляєте ці якості, світ включається і бачить вас, і дає вам можливості для проявлення. Наступний елемент – це планета в першому будинку гороскопу. Планета, яка потрапляє у цей будинок гороскопу, стає для вас джерелом енергії для того, щоб проявлятися. Наприклад, у вашому першому будинку гороскопу знаходиться Марс, і ви вільно можете використовувати енергію Марсу для своєї реалізації та прояву у світі як особистості. І третій показник, який є не менш важливим для того, щоб ми були видимими для цього світу, для Всесвіту, для плюшечок, це планета-управитель знаку зодіаку, в який потрапив будинок гороскопу, або ж управитель вашого асценденту. Положення, місцезнаходження цієї планети в вашій натальній карті вказує на те, в якій сфері вам найактивніше потрібно проявляти ці якості по першому будинку гороскопу і по вашому асценденту. Наприклад, у вас перший будинок гороскопу в рибках, рибками керує Нептун, і Нептун в вашій натальній карті знаходиться в 11-му будинку гороскопу. Це будинок соціального успіху, це коли ми проявляємося на велику аудиторію, працюємо з підписниками в соціальних мережах, працюємо з інтернетом, це IT-технології, це езотерика, це астрологія. Тобто, коли ми проявляємо наші якості через енергію Нептуна в 11-му будинку гороскопу соціальної реалізації, в соціальних мережах, в інтернеті, тоді ми стаємо настільки видимими для світу, що він дає нам всі необхідні атрибути для щастя та класного проявлення у світі.